Всім доброго дня! Сьогодні хочу зробити огляд каталогу номер одинадцять дві тисячі двадцять чотири компанії Oriflame, який буде діяти з п'ятого по двадцять четверте серпня. Сяйво щасливого літа, аромат твого сонячного настрою. Дуже красива обкладинка, дуже сонячна, така літня, класна, мені дуже подобається, настрій підіймає. Сонячний настрій з тобою надовго. Так, і ми бачимо новинку. Парфумована вода Infinitas My Sunshine п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Мандарин, абсолют жасмину і сонячний акорд. Висока концентрація аромату. Також ми бачимо парфумована вода Infinita, також п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І гарна пропозиція. Заверши образ тушшю з екстремальним об'ємом The One Tremendous. Отримай її всього за дев'яносто дев'ять гривень в разі придбання будь-якого аромату Infinita. Можна купити новиночку Infinita My Sunshine або вже давно нам знайому Infinita звичайну. І отримати за дев'яносто дев'ять гривень ось таку туш. Гарна туш, гарний подаруночок. Далі ми бачимо новинку. Зволожуючий блиск для губ The One чотири з половиною мілілітри, сто дев'яносто дев'ять гривень. В разі придбання двох по сто тридцять дев'ять гривень кожен. Буде чотири відтіночки. Далі. Олівець для губ The One сто тридцять дев'ять гривень. В разі придбання двох дев'яносто дев'ять гривень. Також можна міксувати. Можна придбати блиск і олівець, тоді буде коштувати блиск сто тридцять дев'ять, а олівець дев'яносто дев'ять гривень. Цікава пропозиція. Пропозиція безкоштовної доставки ми бачимо. І рубрикатор. Далі Софіла Тугеза чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, гарна знижка. Мініатюрочки по вісім мілілітрів, по сто дев'яносто дев'ять гривень кожна. Ось так вони виглядають. У мене Love Potion. Ось такі вони зручні. Є розпилювач. Дуже зручно, в маленьку сумочку. Так, далі. Новинка попереднього каталогу. Туалетна вода Women's Collection Charming Violet триста шістдесят дев'ять гривень, сто мілілітрів, зверніть увагу. Також Women's Collection Osmanthus Infusion триста дев'ятнадцять гривень. Її тут п'ятдесят мілілітрів. Love Potion. Парфумована вода Love Potion Secrets чотириста дев'яносто дев'ять гривень, гарна знижка. І Love Potion класичний, також чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ось так виглядає флакончик. Дуже красивий.
Класний аромат. Далі. Також парфумований крем для тіла Love Potion двісті двадцять дев'ять гривень. Спреї парфумовані для тіла Love Potion по сто дев'яносто дев'ять гривень кожен. Міс Джордані парфумована вода чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Давно не було такої знижки. Гарна ціна. Ось такій коробочці приходить. Ось так виглядає. Це в мене вже у порожніх пляшечках вона. Класний аромат також. Квітковий. І ми бачимо пропозицію безкоштовної доставки. Парфумована вода Possess Absolute вісімсот сорок п'ять гривень. Класична Possess також вісімсот сорок п'ять гривень. Туалетна вода Освіт Dulce de Leche триста дев'ятнадцять гривень п'ятдесят мілілітрів. І туалетна вода Освіт Gelato Vibes чотириста вісімдесят дев'ять гривень, її тут сто мілілітрів. І вона востаннє в каталозі, зверніть увагу. Також ми бачимо пробники новиночок наступного каталогу. Туалетна вода Scope Time Loop і туалетна вода Scope ес один ді по дев'ять гривень кожен пробничок. Так, хто полюбляє All or Nothing парфуми. Так, набір бачимо подарунковий. Giordani Gold Good is Gold дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. В набір входить парфумована вода п'ятдесят мілілітрів, парфумований крем для рук п'ятдесят мілілітрів і подарункова коробка. Обмежений випуск. Зверніть увагу. Так, парфумовані води <clears throat> Воларе по п'ятсот тридцять дев'ять гривень кожна. І Воларе класична буде без... за безкоштовну доставку. В разі придбання цього продукту безкоштовна доставочка буде. Також туалетна вода Eclat Mademoiselle. В разі придбання цього продукту безкоштовна доставка триста дев'яносто дев'ять гривень. Це класна ціна. Такий легенький ароматик. Туалетна вода Eclat Amour Intensité триста дев'яносто дев'ять гривень. Eclat Femme чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Гарні ціни на парфуми.
Стійкі тіні олівець для повік The One Color Unlimited сто тридцять дев'ять гривень. Ми бачимо, що відтіночок чотириста п'ятдесят три дев'яносто чотири слюда востаннє в каталозі. Так. І стійкі тіні олівець для повік The One Color Unlimited по сто шістдесят дев'ять гривень, голографічні. Три відтіночки, трошечки дорогше. Так, далі. <clears throat> Олівець для очей всього за вісімдесят дев'ять гривень в разі замовлення будь-якої мультифункціональної туші для вій п'ять в одному. Можна придбати звичайну ультрачорну або у синьому відтіночку. Ось так виглядає. Це в мене в синьому відтіночку. Ось така щіточка. Не хочу фокусуватись. Так. І з іншої сторони взагалі немає щетинок. Так, далі знов туш по сто шістдесят дев'ять гривень кожна. Різні щіточки. Стійкі матові рідкі тіні для повік The One сто сорок дев'ять гривень. Непогана знижка. Підводка для очей The One Wonderliner сто вісімдесят дев'ять гривень. І ми бачимо новиночку цього каталогу. Набір бритв для брів та обличчя двісті п'ятнадцять гривень. В наборі три штучки. Цікаво. Так, далі лінійка The One. Розсипчаста пудра The One Makeup Pro двісті дев'яносто дев'ять гривень. Адаптивна матова тональна основа The One Everlasting Zinc з ес пе еф десять двісті сорок дев'ять гривень. Також непогана знижечка. Так. Знову в каталозі палетка для контурингу The One триста двадцять дев'ять гривень. Знову тільки один відтіночок, середній. Новиночка попереднього каталогу, матуючий ролик сто дев'яносто дев'ять гривень. Ультрапігментована тональна основа у стіку The One двісті сімдесят п'ять гривень, непогана знижка. Пробники помади The One Smart Zinc п'ятнадцять відтіночків. Так, стійка суперматова губна помада The One Color Unlimited сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ось так вона виглядає. Це в мене відтіночок чотириста шістнадцять тридцять дев'ять м'яка троянда.
Такий він доволі темненький. Так, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Гарна знижка на цю помаду. Суперстійка матова помада The One Color Unlimited Ultra Fix сто дев'яносто дев'ять гривень. Також гарна знижка на неї. Хочу вам показати відтіночок чотириста вісімнадцять нуль один Орхідея. Такий він яскравий, яскравий рожевий відтіночок. Класна помада, легко наноситься, губи наче припудрені такі пудрою. Класно, на губах взагалі не відчувається. <clears throat> Так, далі. Засоби для нігтів. Стійкий глянцевий лак для нігтів The One дев'яносто дев'ять гривень. Туш OnColour по дев'яносто дев'ять гривень, гарні знижки. Також консилер у стіку OnColour дев'яносто дев'ять гривень. У мене відтіночку слонова кістка чотириста сімдесят п'ять двадцять п'ять. Ось такий відтіночок. Він світленький, гарний засіб. <clears throat> Кремова губна помада OnColour сімдесят дев'ять гривень. Ось так вона виглядає. У мене відтіночок чотириста шістдесят шість нуль чотири романтичний рожевий. З каталогом взагалі не сходиться. Вона в каталозі така більш класична рожева, а насправді вона така дуже неонова, малинова. Дуже-дуже яскрава. Взагалі не такий відтінок, як в каталозі. Тому будьте уважні. Так, далі лаки по сімдесят дев'ять гривень OnColour. Лінійка Giordani Gold по триста дев'яносто дев'ять гривень, зволожуючий сі сі гель для вдосконалення тону шкіри Giordani Gold і сяюча тональна основа Giordani Gold з ес пе еф двадцять п'ять. Зверніть увагу, востаннє в каталозі рум'яна бронзер в кульках Giordani Gold п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Також продукт безкоштовної доставки супертуш для вій Giordani Gold двісті сорок дев'ять гривень. Буду обов'язково замовляти, дівчатка вже чекають на цю туш. Буду надіятися, що вона буде в наявності.
Помади Giordani Gold по двісті сімдесят дев'ять гривень за кожну. Матова помада з ефектом сяйва Giordani Gold з ес пе еф двадцять п'ять і рідка губна помада Elixir з ес пе еф п'ятнадцять Giordani Gold. Все, я дивлюсь на оцей відтіночок пряна троянда, можливо, замовлю. Так, лінійка Wellosophy, Wellness Pack. І ми бачимо оновлений продукт. Це не новинка, він у нас вже був. Пробіотичний напій з харчовими волокнами шістсот тридцять дев'ять гривень. І гарна пропозиція, мірна ложка в подарунок у разі придбання пребіотичного напою. Також на знижці комплекс морський кальцій і вітамін Д шістсот тридцять дев'ять гривень. Комплекс мультивітаміни та мінерали для жінок і для чоловіків по сімсот вісімдесят дев'ять гривень за кожен. Також на знижці. Зверніть увагу, востаннє в каталозі комплекс мультивітаміни та мінерали для дітей п'ятсот тридцять п'ять гривень. Їх будуть оновлювати, буде ребрендинг, не переживайте. І ми бачимо новинка шейкер Wellosophy чотириста десять гривень. Оформи підписку на будь-який набір зі сторінки сімдесят три та отримай шейкер у подаруночок. З цієї сторіночки будь-який набір і шейкер в подаруночок. Також бачимо цікаву пропозицію. Міцелярний лосьйон або диски всього за сто дев'яносто дев'ять гривень в разі придбання будь-якого продукту для догляду за шкірою зі сторінок сімдесят шість сто сім. Так. Клітинний крем молодості чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І також цікава пропозиція лопаточка в подарунок в разі придбання крему зі сторінки сімдесят сім. Лінієчка Королівський оксамит, Optimals, Age Revive, Novage Plus, Proceuticals. Гарні знижки. Так, нічна маска для інтенсивного відновлення шкіри Novage Plus п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Гарна знижка також. Так, набори Novage. Зупинятись не буду на наборах.
Так, лінійка Wound. Знову Optimals. Мультифункціональний захисний крем для обличчя Optimals ес пе еф п'ятдесят двісті тридцять дев'ять гривень. Ось так він виглядає. Такий він ріденький. Такої капельки вистачає майже на все обличчя. Непоганий крем. Єдине, що мені не подобається, все-таки обличчя блистить. Після цього, після нанесення крему його дуже сильно видно на обличчі. А так крем непоганий. Далі зволожуючий денний і зволожуючий нічний крем для комбінованої шкіри Optimals по сто шістдесят дев'ять гривень за кожен, гарна знижка. Optimals Urban Guard три D, також непогані знижки. Зволожуючий спрей для обличчя Optimals Urban Guard три D сто шістдесят дев'ять гривень, гарна ціна. І ми бачимо новинку. Оце ось новиночка попереднього каталогу, щіточка для очищення обличчя сімдесят дев'ять гривень. А це новиночка цього каталогу, двостороння щітка для очищення обличчя сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось так вона виглядає з ручкою. Двостороння така цікава новиночка. Pure Skin лінійка. Сонцезахисні засоби. До речі, ціни вищі, ніж у попередніх каталогах. Гарна ціна на набір. Парфумована вода плюс дезодорант Giordani Gold Man шістсот двадцять дев'ять гривень. Зверніть увагу. Так, чоловічі аромати. Ascendant Intense, класний аромат, мені дуже подобається. Nordic Waters Infinite Blue, дуже такий різкий для чоловіка такого старшого віку, мені так здається, це на мій так, на мою думку. А, так, далі також чоловічі аромати. Новиночка попереднього каталогу. Men's Collection Agave Power триста шістдесят дев'ять гривень сто мілілітрів. І ми бачимо цікаву пропозицію. Будь-які два аромати зі сторінок сто шістнадцять сто сімнадцять по двісті дев'яносто дев'ять гривень кожен. Glacier Rock, Venture і Venture Power. Гарні ціни.
Так, Norfomen Sub-Zero, Novage Man. Новиночка попереднього каталогу. Спонж коньяку з вугіллям сто дев'яносто дев'ять гривень. Ми бачимо продукти, які знімають з виробництва. Ціни звичайні, я не скажу, що вони знижені дуже якось там. Але якщо ви полюбляєте ці продукти, то можна придбати. Також лінійка Wound. Так, хочу вам показати мило Crystology. Воно приходить ось в такій коробочці. І ось так виглядає саме мило. Прикольне таке мило. Так, далі йдемо. Хочу собі замовити оцей чобіток. Кажуть, він класно пахне. І, мабуть, замовлю собі оцей гель для душу з органічним вівсом і абрикосом. Мені подобається цей аромат. Далі лінійка молоко і мед, Botanicals, Essence енд Co. Лосьйон для рук і тіла з диким маком і ваніллю двісті сімдесят п'ять гривень. Ціна наче така не бюджетна, але тут триста мілілітрів лосьйону, так що ціна справедлива, так скажемо. На рідке мило ціна завищена. Хоч воно і дуже гарної якості, але трохи зависока. Далі лінійка Елео. Продукт безкоштовної доставки, шампунь з цінними оліями Елео двісті сімдесят дев'ять гривень. Лінійка Duology. Хто полюбляє, дуже зупинятись не буду. Так, щітки для волосся. <clears throat> Хочу вам показати масажну щітку для волосся Styler Pro сто сімдесят п'ять гривень. Приходить вона ось так запакована.
І ось так вона виглядає. Oriflame Sweden. Ось така вона дуже приємна така, якийсь матеріал такий дуже-дуже приємний. Класна щітка. Далі. Цікава пропозиція. Міксуй та поєднуй будь-який продукт зі сторінки сто сорок, крім рушник тюрбан для волосся, за сто сорок дев'ять гривень кожен. Тобто можна придбати шампунь і кондиціонер, або два шампуні, або два кондиціонера по сто сорок дев'ять гривень кожен. І також схожа пропозиція. Будь-який продукт зі сторінки сто сорок один по сто дев'ятнадцять гривень за кожен. І шампуні, і кондиціонер. Можна міксувати в будь-якій послідовності. <clears throat> Так, далі. Великі об'єми. Підбадьорливий гель для душу з органічною кокосовою водою і динею лавнечі. Великий об'єм п'ятсот мілілітрів, сто сімдесят дев'ять гривень. І відлущувальний гель для душу з малиною і м'ятою лавнечі, великий об'єм двісті дев'ятнадцять гривень, також п'ятсот мілілітрів. Мочалка для душу яскравого жовтого кольору шістдесят п'ять гривень. Дитячі лінійки на гарній знижці. Дитячий шампунь з органічною кокосовою водою сто двадцять п'ять гривень, а шампуні з лохиною і з маракуєю по сто п'ятнадцять гривень. Лінійка для догляду за тілом The Body Edition. Так, тримери, чоловічий сімсот дев'ятнадцять гривень і жіночий шістсот шістдесят дев'ять гривень. Гарна знижка на освіжаючий гель для інтимної гігієни Фемінель у рефілі дев'яносто п'ять гривень. Також цікава пропозиція. Будь-який один гель для інтимної гігієни сто п'ятдесят п'ять гривень, будь-які два по сто двадцять п'ять гривень кожен. Також сюди входить і новиночка попереднього каталогу. Лімітований випуск. Так, засоби для ніг. Набір із трьох продуктів усього за сто вісімдесят дев'ять гривень. Сюди входить крем антиперспірант для ніг Fit Up Everyday, міні-крем для рук і кульковий дезодорант антиперспірант для максимальної свіжості Activelle. Так, далі. Пилка-депілятор. чотириста шістдесят п'ять гривень. Ось так вона виглядає. Приходить запакована. Непогана знижка на неї. Далі також засоби для ніг з плюсиком.
Так, зубна паста, зубні щітки, дитячі, дорослі. Так, Активель. Кульковий дезодорант шістдесят дев'ять гривень, спрей сто тридцять дев'ять гривень. Непогані ціни. Так, і цікава пропозиція. Спеціальний пом'якшувальний засіб з олією яблучного насіння і спеціальний пом'якшувальний засіб з олією насіння кавуна по сорок дев'ять дев'яносто кожен. Не потрібно купувати по два. Кавуновий я обов'язково придбаю, а яблучний в мене є. Ось так він виглядає. Ось така баночка. Класні засоби. Рекомендую. Так, кремчики для рук по сімдесят п'ять мілілітрів, шістдесят дев'ять гривень за кожен. Масочки для волосся по сорок два дев'яносто за кожну Love Nature. Засоби для обличчя Love Nature по дев'яносто дев'ять гривень. І ми бачимо новинку, пов'язка на голову сто двадцять дев'ять гривень. Цікава така колір слонової кістки. Така цікава пов'язочка така, нейтральна. Масочки для обличчя Love Nature по тридцять чотири дев'яносто за кожну. І на останній сторіночці ми бачимо фруктова сенсація. Кожне мило всього за тридцять дев'ять дев'яносто. У мене саме таких мил немає, покажу вам схоже. Ось таке у мене є з огірком. А в нас будуть в пропозиції з вівсом і абрикосом, і з малиною і м'ятою. Класні мила, рекомендую. Ціна також хороша. Гелі для душу, лінійка Simple Joys Love Nature з органічним грейпфрутом і з органічною полуницею по вісімдесят дев'ять гривень за кожен. Ось такий був каталог. Непоганий каталог. Буде що обрати. Всім дякую за увагу. Бажаю гарного дня. До побачення.